Федір Коріатович, подільський князь кінця 14 століття, мудрий правитель і воїн, який зміцнив Поділля та захистив його від ворогів.
Я вас вітаю, князь Федір. Я вас вітаю, мої шановні гості.
YURENGO, я радий бачити тебе з твоїм сином. Як твоє ім'я, хлопче?
Моє нове ім'я ROSTIFO.
Ну, сідайте за стіл. Я чув, що ви дуже хотіли мене бачити. Сідайте до мене ближче, друзі мої дорогі. Про твою доблесть ходять легенди. Тому в мене є для тебе дуже важлива справа. Я дуже вас уважно слухаю, дорогий княже. В мене є підозра, що в замку з'явився зрадник.